Ми опускаємося на глибину чотириста п'ятдесят метрів шахти. Значить, у нас на цьому горизонті відробляється природою заложене вугілля.
Понад кілометр щодня ідуть гірники від шахти з кліттю до місця видобутку вугілля, розповідає начальник дільниці Роман Козловський. У лаві пересуваються навколішки усю шестигодинну зміну.
Довжина у нас іде сто двадцять метрів і висота шістдесят вісім сантиметрів, які вибирає комбайн.
Сантиметр. Комбайн поїхав туди, він вугілля добуває, а за ним вже встановлюється отакі, щоб підтримує, щоб кріплення, щоб людина, людина повинна знаходитися під кріпленням.
Кріплення називається. Нічого страшного. Звичайна робота. Спочатку страшно, а потім привикається, так як і вся люба робота. Сьогодні опустилося шість чоловік.
На цих кадрах процес видобутку вугілля у нижній ніші чотириста сімнадцятого забою шахти номер дев'ять. Протягом зміни гірники добувають сорок тонн.
Зараз проходить транспортування вугілля від комбайна і на погрузочну яму, і вже тоді з неї ми випускаємо вагони і доставляють їх на опрокид, для того, щоб опрокинути і видати вугілля на гора.
чотириста шістдесят сім працівників протягом трьох змін забезпечують роботу шахти номер дев'ять Нововолинська. Жінки, які працюють на шахті, у забій не спускаються. Це машиністки підйому, прачки, прибиральниці, лампівниці, каже Ольга Миронюк.
По техніці безпеці шахтар йде на роботу, бере світло, щоб йому світило, і саморятівник, щоб захищав його, не дай Бог, в яких ситуаціях.
Директор шахти Володимир Юрків каже, мінімальна зарплата гірника – вісім тисяч гривень.
Вчора вони отримали е, практично е, вісімдесят відсотків заробітної плати за серпень. Ну і, в принципі, сьогодні знову надійшли кошти для того, щоб заробітну плату вже можна буде готувати на слідуючий місяць. Це саме перше, саме болюче питання, яке було на протязі цього часу. Це не платилося чотири місяці заробітна плата. Сьогодні ми погасили практично всю заборгованість.
На шахті досі ліквідовують наслідки затоплення, яке відбулось на початку серпня через відключення електроенергії.
Є постачання електроенергії, визначене джерело фінансування за спожиту електроенергію. І на сьогоднішній день стабілізувалося. Сьогодні наслідки ми затоплення шахти вже усуваємо. І думаю, до наступного місяця вже шахта почне працювати в такому режимі звичному. Наведемо порядки, наведемо це, зачистимо виробки.
Усього від початку року на Волині видобули сім тисяч тонн вугілля. З одинадцяти шахт на Волині зараз працює чотири. Видобувають вугілля лише на двох підприємствах.
Державне підприємство «Шахта Бужанська», державне підприємство «Шахта номер дев'ять Нововолинська», передпускова дирекція шахти новозбудованої номер десять, шахта номер один, яка зараз знаходиться в стані ліквідації, і на ній Залишилось працювати всього шістнадцять працівників. На всіх шахтних підприємствах, чотирьох, які залишилися і діють в області, працює тисяча чотириста працівників.
Протягом двох з половиною років статус безробітного отримали двісті п'ятдесят вісім працівників волинських шахт.
В першому півріччі двадцять першого року до нас звернулося сорок сім шахтарів, які звільнилися з шахт і до нас прийшли на облік центр зайнятості. Уже працевлаштовано вісім осіб. Ми працевлаштовували цих людей на посади бухгалтер, оператор, е, верстатів, ми працевлаштовували підсобний робітник, десь охоронник, тобто на будь-яку іншу роботу, яка, в принципі, е, задовільняє людину і яку може людина виконувати.
Як розповів директор шахти номер дев'ять Нововолинська Володимир Юрків, двадцять дев'ятого серпня у День шахтаря гірники спустяться у забій, копальня працюватиме у звичному режимі. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.